Всім привіт! Сьогодні лісова велопригода, і тільки що ми нарвали справжніх соковитих лісових вишень. І з них приготуємо справжні українські смажені вареники. Так, вам не почулося, будуть саме смажені вареники. Вони будуть смачні та соковиті. Ну, ми на це сподіваємося. Зараз ми поїдемо на локацію і приготуємо їх.
Я сама знайшла.
Дісталися ми на локацію, і для початку нам потрібно вимити наші вишні. Погляньте, яка смакота. Ось цей процес називається дрилювання вишні. Дуже цікаве заняття. Потім і шия, і спина, і пальці, і все болить. Добре, що їх небагато потрібно чистити. Як в дитинстві, по відру по два. Нас заставляли це робити. Заставляли тебе таке робити?
Звичайно. Я ненавиділа цю роботу.
І навіть мені доводилось таке робити. Зараз придумали різні приспособи, щоб це все облегшити, пришвидшити, але ми все робимо по-старовинному, тому що вареники в нас також будуть старовинні.
Пришвидшити.
Тебе швидко виходить.
У мене є нігті.
Тебе великий досвід за плечами.
Звичайно. Всі ми були дітьми.
А ви знали про те, що коли приходиш до лісу, потрібно обіймати дерева? В давні часи люди вірили в те, що дерево забирає хвороби та негативну енергію. Обов'язково спробуйте, заплющте очі і глибоко вдихайте, і відчуєте приплив енергії. Це дійсно правда. Так?
Звичайно, я не хочу його відпускати.
Ми з собою не взяли ні дощечки, а нічого, тому з першого погляду таке враження, що це буде не вареник, а чебурек. Але нічого, все з'їмо, в лісі все смачно. Приступаємо до виготовлення вареників. Один зроблю я і один дружина. І я буду все повторювати, щоб нічого не напартачити. Так, потрібно зробити кругленький. Ось такий. Так, далі.
Беремо вишню, виставляємо центр.
Вишню. Ну, в тебе тарілочка є, а у мене все на руках.
Бо ти професіонал, а я тільки навчаюсь.
Скільки ти поставила?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я думаю, в мене 7 буде достатньо, тому що багато не будемо ставити, щоб ми не потекли і не розійшлося тісто. І добре присипаємо цукром, тому що вишня.
А я більше поставлю, тому що це буде мій вареник. І я хочу наїстися. Посип, будь ласка, мені.
Контролюй цукор сам.
Давай ще. Угу.
Потрібно було розігріти сковорідку нашу.
Нічого. Зараз впораємося.
У мене буде солодший.
І заліплюємо. Ну, дійсно, як чебурек.
Добре, послухаємо тебе і додамо ще собі декілька вишень. Так.
Ось це справжній козацький вареник.
А ми зверху будемо ще цукром присипати?
Не знаю, я не розбираюся.
Я в чебурека також.
Один з'їв і наївся. Так. А я швидше зробив. Ха-ха-ха. Так, зараз швиденько розігріваємо пательню, тому що може потекти.
Так, стався сюди.
Якраз два вареника на одну пательню. Просто гігантські вареники. Наливаємо багатенько олії, щоб вони були зі скоринкою. І зачекаємо, поки пательня добре розігріється.
Настав час куштувати наші смачнющі козацькі вареники. Давай. Ти береш свій, а я свій.
Я перша? Звичайно. У мене ніде нічого не протекло. Все красиве.
Капає. А це означає, що він соковитий. Я його розламаю, щоб поглянути, який він всередині.
У мене також все гарно.
Тісто хрустке. Дійсно смачно. Я думав, що вийде щось таке собі. Він ще гарячий, пече в пальці. А якщо додати ще згущеного молока, взагалі буде бомба.
Давай також скуштую.
Будь здорова, це правда.
Вибачаюсь.
Ну, це дійсно не вареники, а і не чебуреки, і не пироги. Потрібно придумати якусь окрему назву. Давайте це буде лісовий... Хто? Лісовий вишняк. Дуже смачно.
Це дійсно справді смачно. Я б сказала, неочікувано смачно.
Тісто робилось, як на звичайні вареники.
Угу.
А вийшло як пирога. За лісові пригоди. Всім смачного.
Давай.
Ми доїдаємо і їдемо далі кататися. Можливо, ще по одному собі приготуємо, тому що дійсно дуже смачно. У нас залишилися ще інгредієнти, і ми вирішили все-таки зробити ще по одному варенику. А знаєте чому? А тому, що вони дуже смачні. Обов'язково собі таке приготуйте. Дуже просто, але дуже смачно.
Так, давай закінчуємо, мені потрібна твоя допомога.
Давай. Що робити?
Тримай, щоб я могла заліпити іншу.
У нас немає ще одної тарілки, тому моя рука – це твоя тарілка. Ох, і добряче ми наїлися. Чистенько все залишаємо і вирушаємо до озера.
На сьогодні наша велопригода добігає кінця, і ми сьогодні чудово провели день. Приготували чудесну просто страву з лісових ягід. Можете готувати без брехні. Смачно, дуже смачно. Можливо, ще буду якось готувати в лісі такі страви. Зараз ми ще трішки будемо кататися по лісі, а з вами я буду прощатися. Я бажаю вам всім добра, здоров'я, рівних доріг. До нових відео.